У Львові показали перший український низькопідлоговий трамвай. Завдовжки він 30 метрів, проїхатися у ньому зможуть водночас 250 пасажирів, на 100 більше, ніж у стареньких. Щоправда, керувати ним не так і легко, розповіли водії, через те, що система електронна, водіям довелося спеціально вчитися їзді на новенькому трамваї.
Сам трамвай, значить, він зроблений з всіма технічними новинками, які є на сьогоднішній день. Перший, він є низькопідлоговий. Другий, значить, він є многосекційний, який дає можливість використовувати, значить, його в наборі.
Сьогодні наш трамвай відповідає всім європейським стандартам, є унікальним, оскільки ні на Україні, ні в СНД не ходить сьогодні трамвай з 100% низькопідлоговістю.
Проїхатися, сидячи у ньому, зможе 58 пасажирів. Є одне місце для інваліда. Трамвай облаштований клімат-контролем, вайфаєм, а також системою оповіщення та кондиціонером. Щоби ним керувати водієві із 30-річним досвідом роботи, довелося вчитися 2 тижні.
Дуже багато електроніки. Треба вчитись переходити з простішого на складніше. Все чуть-чуть важко.
Головне, щоб електроніка збої не давала. Чому Hyundai вроді нормальні, а дає електроніка збій, бо перепади в нас доріг. Вони ж привикли все рівне. А в нас перепади доріг. І електроніка дає збій.
Місту такий транспорт обійшовся у 12 мільйонів гривень. Це майже удвічі дешевше, ніж коштують такі європейські трамваї, кажуть столичні посадовці.
Можу сказати, що у нас дуже великий відкладений спрос майже по всіх містах. І та програма активізації економіки, яка сьогодні розроблена на доручення президента урядом, разом з співфінансуванням з містами, дають дуже великі можливості і для реалізації на Україні, і при реалізації на експорт.
Львівськими коліями трамвай поїде з 1 липня, щоправда, лише у тестовому режимі. Курсуватиме маршрутом залізничний вокзал «Центр», а потім, наймовірніше, вирушить на маршрут номер 2 – Пасічна Коновальця. До слова, журналістам «Огляду дня» на підприємстві розповіли, зараз тривають переговори із Львівською міськрадою про купівлю ще 5 трисекційних трамваїв. Христина Ашенко, Тарас Киричук, «Огляд дня», телеканал ЗІК.